Всім привіт! Пропонуємо спортивні жіночі костюми фірми Esmara. Ось такі йдуть модельки. Худі в них йдуть в чорних кольорах і в зелених кольорах з капюшонами, в бускових без капюшона. Е, ось вони йдуть такого матеріалу. шістдесят п'ять відсотків іде котон, е, тридцять п'ять відсотків поліестер. На флісі, утеплені на сезон, з резиночками, з кишенями і з манжетами ось такими знизу. Це мова йде про штани. Е, також, е, розміри пропонуємо S дві штуки, M йде п'ять штук і L три штуки. Лот робимо по, е, десять одиниць. Ціна за костюм йде шістсот п'ятдесят гривень. Також робимо лоти для крупного опту більш. Е, де-, за деталями звертайтеся в приват. Будемо раді співпраці, звертайтеся.